У реаліях повномасштабної війни тема самовільного залишення військової частини стала не лише правовим, а й суспільним явищем. З одного боку обов'язок і дисципліна, з іншого психологічне та фізичне виснаження, сімейні драми і людський страх загалом. Коли саме відсутність на службі вважається кримінальним злочином, чи завжди вона карається тюрмою і як держава трактує поняття поважної причини? Ми поставимо адвокату прямі прості запитання про закони, суди і тонку межу між реальним злочином та людською втомою. З нами на прямому включенні Олег Мицик, адвокат. Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір, пане Олеже. Тож давайте розпочинати цю тему і давайте розпочинати розбиратися у цій темі. Почнемо з того, що означає, в принципі, термін самовільного залишення військової частини і чим він відрізняється від дезертирства.
<clears throat> Пані Інеса, я думаю, що більшість наших слухачів і не запам'ятають чисто юридичних термінів, але я буду говорити умовно і максимально спрощено, що самовільним залишенням частини це є або покидання військової частини, місця служби, а так само неповернення в срок встановлений з лікувального закладу, з відпустки, з відрядження тощо. Від дезертирства самовільне залишення частини добавляється, відрізняється тільки тим, що при визначенні дезертирства є ще два словосполучення. Без, з метою не повертатися до військової служби, з, з наміром покинути військову службу. Чітко визначено, як буквально це в законі, я скажу вам, щоб я не помилився, е, самовільне залишення військової частини з метою ухилитися від військової служби. Взагалі, слово таке відсутнє в законі, але ми його розуміємо. Про що мова йде? Зовні один і другий злочин не відрізняються один від одного. Але пригадуємо випадок, коли син і батько покинули місце служби, їхали з вибухівкою, зі зброєю, розстріляли поліцейських. Тобто вони вже покидали військову частину, викравши зброю і маючи намір перетнути кордон. Е, якщо ми беремо ознаку самовільного залишення частини, то на сьогоднішній день в законі є цифра три доби на строк не менше трьох діб. Що стосується дезертирства, то там нема оцього часу. І дезертиром можна бути і через на протязі години, і двох годин, покинувши територію військової частини. Я пригадую час, що я застав той колись пострадянський час, коли людина дезертирство вважали, бо вона купила авіаційний квиток, щоб вилетіти в сусідню країну. І вже покидання частини було за цією ознакою. Е, є багато, багато різних ознак, в числі іншого, викрадення зброї, напад на співслужбовців. Ну це, тобто, висловлювання наперед не маю наміру і не буду для того, щоб відрізнити. Але це неважливе питання.
Практика каже, що це не просто суспільне явище, це наймасовіший, найчисленніший злочин, який кримінальне правопорушення, яке зараз вчиняється. Щоб ви зрозуміли, якщо взяти статистику злочинів, статистику, я недавно от підняв, поцікавився, скільки Державне бюро розслідувань в рік закінчує кримінальних проваджень. Ця, ну, ну дуже невеличка цифра. В двадцять третьому році закінчили сім з половиною тисяч обвинувальних актів. Відносно осі, відносно сім з половиною тисяч склали е, обвинувальних актів і скерували до суду. В дві тисячі двадцять четвертому вісім тисяч сто сімдесят, вісім тисяч сто сімдесят сім осіб. І уявімо собі, Державне бюро розслідувань є, згідно ка пе ка, ну, практично єдиним органом, крім виключень, яке може розслідувати кримінальні провадження про відносно військовослужбовців за С З Ч і дезертирство. І у нас по окремій статистиці в двадцять четвертому році було дев'яносто тисяч С З Ч плюс е, дезертирів. Там цифри називають шістдесят вісім плюс двадцять три тисячі, дев'яносто одна тисяча. Кажуть, що двадцять п'ять тисяч за перший квартал двадцять п'ятого року. Е, підозрюю, що ця цифра не повна, тому що є випадки, коли не реєструється провадження. Звідки я це знаю? Військовослужбовці, які пробують повернутися з першого С З Ч, коли прибувають в підрозділи в військову службу правопорядку і в резервний батальйон, виявляють, що відносно них ще немає кримінального провадження, хоча вони вже побували в С З Ч і повертаються назад. Таке буває, це, ну, це загальний хаос в такій кількості, з такою кількістю людей, військових частин, які перебувають в бойових умовах, люди гинуть, ті, які проводять службові розслідування. І е, є люди, яких не помічають між частинами чи при поверненні з медичних закладів. Тому реально кількість самовільних залишень частин, які повинні були облікуватися, їх значно більше. Тобто це є хвиля, яку не може розслідувати ні Державне бюро розслідувань в такій кількості, бо воно не співрозмірне з її можливостями, ні інші органи, які не мали повноважень. Хочу, до речі, сказати, що в жовтні місяці внесли зміни в статтю шістсот п'ятнадцяту Кримінально-процесуального кодексу. Ми її не помітили, це процесуальна норма, але вона сказала дуже цікаву річ, що за рішенням Генерального прокурора і уповноважених ним прокурорів під час воєнного стану мають право змінювати підслідність кримінальних справ відносно чотириста сьомої і чотириста восьмої будь-якому органу. І практика після того був виданий наказ Генерального прокурора в листопаді місяці, який затвердив певний перелік е, прокурорів, які мають право таке робити, і пішов цей ланцюжок. До речі, експеримент був ще в дві тисячі двадцять четвертому році, коли там конкретні там п'ятсот справ, називається, перебили по Є Р Д Ру за е, поліцією в тилу. Де треба шукати людину, яка самовільно залишила частину? Вона повертається додому, вона переховується в своїй квартирі, хтось працює, хтось сидить в, з сім'єю, хтось п'є. Ну, будемо будем реалістами, тому що причинами самовільного залишення частини, я спілкуюся з багатьма такими людьми, є слово психанув, запив, загуляв, спізнився і, і вже потім передумав повертатися з лікувальних закладів. Так от, дуже багато є людей, які після госпіталів, при призначенні, ви знаєте, скільки в нас очікують в черзі В Л К? Ну, це, це просто, це моветон. Це можна чекати між лікарями п'ять, десять, двадцять днів, щоб пройти в черзі на ці талончики і пройти військово-лікарську комісію. В певний момент закінчується термін дії скерування, ти повинен, тобі ставлять рабську вимогу повернутися до бойової частини і брати скерування повторно на військово-лікарську комісію. І дуже багато людей в цей момент психує і просто нічого не роблять, ні з ким не радиться, а потім родичам е, признається через місяць, що, виявляється, він вже давно поза законом, що йому відрубали кошти. Людина виявляє по чому? Що її від'єднали, їй не пла-, їй не прийшла зарплата в черговий раз. І там проводиться службове розслідування. Щоб ми зрозуміли, закон каже плюс три дні, тобто три дні незаконної відсутності. Практика каже десять днів, тому що проводиться службове розслідування. І якщо людина повертається до десяти днів, це питання ховається, його немає. Не один раз мені казали, не минуло десять днів, ну хай він вернеться. Я веду перемовини з підрозділами певними, бо люди звертаються, що вчинив С З Ч, а скільки днів? Три дні. Ще в дорозі їде. Ну і оці механізми повернення є різні. До речі, коли ми говоримо про ці строки, я приведу курйоз. Е, е, ми вступили у війну, в нас існувала чотириста сьома, чотириста восьма статті, санкція в умовах, е, в бойовій обстановці чи під час воєнного стану була п'ять вісім або сім дванадцять років, нічого з цієї пори і не змінилося по мірі покарання. Але в грудні дві тисячі двадцять другого року був прийнятий жорсткий драконівський закон, який обтяжив відповідальність непрямими методами, тобто не санкцію збільшив роки, а позбавив можливості диференціації покарання. Тобто не можна призначати іспитового терміну і не можна призначати нижче нижчого. Такі норми є тільки в двох випадках аналогічних. Вгадайте, яких? Корупція, тобто за хабарі, не можна умовно і шістдесят дев'ятої нижче нижчого, і за п'яне водіння. Для того, щоб посилити відповідальність по низці злочинів, прийняли о-, о такий спосіб, непрямо обтяжили покарання. Іншими словами, я звертаюся до всіх тих, хто в С З Ч Розумієте, рано чи пізно все це закінчиться. І війна закінчиться. І механізму виходу з нелегального положення і уникнення кримінальної відповідальності. Ви уявляєте собі, що ви воювали, були в окопах, ви зараз не хочете повертатися, тому що родина не дозволяє, ви переживаєте, ви пек, з пекла вийшли, але після того механізму уникнути оцього покарання важко, на сьогодні його ніхто не бачить. Так от, в цьому законі, який прийняли, він настільки внесли зміну, що будь-яке С З Ч без вказання часу. Це було анекдотом, тому що навіть прогул на роботі три години. І після трьох годин фіксується, до трьох годин нема прогулу. А, і, а С З Ч було без визначення часу. Через декілька місяців народні депутати вхопилися за голову, пробачте, і вписали не менш як три доби. І при цьому я, ви розумієте, мені просто стидно, це кілька голів парламентських комітетів вносили цей законопроект. І коли закон посилювали в грудні, виключили з Кодексу про адмінправопорушення, виключили норму, що адмін, самовільного залишення частини адміністративно караного під час війни не може бути, тільки кримінал. Потім перенесли три дні після трьох днів покарання, а в адміністративний кодекс норму вернути забулися. І на сьогоднішній день військовослужбовець, який покидає військову частину три дні, до трьох днів, його не можуть притягнути до адмінвідповідальності, суди відмовляють. Бо там написано, крім воєнного часу. А у воєнний час не передбачили ніякої норми. Це, це до речі, в нас от постійно такі, во, знаєте, раптові хаотичні зміни в закон, вони спричиняють до такого хаосу, коли цілий пласт відповідальності випадає з закону. Ви мене перед ефіром запитували про те, яка ж адміністративна відповідальність в сьогоднішній час за самовільне залишення частини. На жаль, в силу такої плутаниці законів її на сьогодні немає. Карають в інший спосіб, позбавляють там премії чи щось, але притягнути до класичної адміністративної відповідальності за сто сімдесят другою значком одинадцять Кодексу про адмінправопорушення під час воєнного стану не можна. Так от, повертаюся до змін, які внесли, теж, знов-таки, не прямо про розслідування, не в ті норми, які регулюють. Внесли в статтю шістсот п'ятнадцяту дозвіл визначити прокурорів, видали наказ Генерального прокурора і почалося змінювати підслідність за підрозділами поліції, які з радістю розслідують ці злочини. Їм треба, це тяжкий злочин. І дезертирство особливо тяжкий злочин. Поліція з задоволенням їх розкриває, таких людей шукає, вони всі, як я вже сказав, вони, як правило, вдома, і його знімають біля будинку, коли він злізає з велосипеда, його затримують. Це дуже просто. Ці люди не ховаються, вони всі ходять в більшості випадків працювати. Ну і е, поліція з радістю розслідує такі справи, скеровує. Правда, тут є одне, одне но.
Держава, розуміючи, що таку кількість справ вона не пропустить через суди, не, ну от я вам приведу прямий приклад, це я назву цифру, яку ніхто, я спеціально поцікавився в спеціалізованих прокурорів. По всій Україні штат спеціалізованої прокуратури, відкинемо керівників, прокурор, заступник прокурора, відкинемо апарат, там прокуратура, спеціалізована прокуратура регіону. Їх всього сто вісімдесят шість людей на всю Україну, на всю. Виявляєте, якщо вони затримують одночасно сто тисяч дезертирів, ну якщо їм треба реалізувати, вони повинні підтримувати обвинувачення по цій категорії справ. Держава, розуміючи, що це розслідувати неможливо, ну, можливо, зараз поліція почне, знаєте, окучувати, охоплювати цих людей, вони швидше почнуть повертатися. Тому що цифра, що в двадцять четвертому році повернулась двадцять одна тисяча, С З Ч вчинило дев'яносто, повернулась двадцять одна тисяча. Що в двадцять п'ятому році такої цифри немає. Але держава всіляко заохочує нормами, оце чули закон про перше С З Ч. І ми повинні розуміти, що він вказує. То, та норма, яка діє на сьогоднішній день, це так зване продовження, то це вже третя версія, третє продовження закону народного депутата Железняка партії «Голос», який внесли. Перший закон, який є чинним, це закон, ініційований Гончаренком, про кримінальну, про закриття кримінального провадження, е, вирішення по суті. Тобто, якщо особа добровільно з'явилася до місця служби, кримінальне провадження відносно неї закривається, якщо командир військової частини дасть згоду. Ця норма, цей закон працював погано, бо командири військових частин ставали в позу і не давали такої згоди.
Чому?
Ну, ну, по-перше, людина, яка вчиняє самовільне залишення частини, вона заливає сала за шкіру кожному із співслужбовців і інших. І йому робити, тобто появилася, знаєте, така думка, я втечу, а потім здамся, і мені дадуть згоду. І командири відмовляли. Після того прийняли рішення створити спеціальні підрозділи, куди вони повертаються. І вже той командир приймає рішення, так звані є резервні батальйони в кожному оперативному командуванні, куди з'являються ці військовослужбовці, їх приймають. Тому що, зрозумійте, що в більшості випадків самовільне залишення частини – це ж не просто, отако, знаєте, людині плямка сьогодні щось впало на голову. Так, є ті люди, яких, ну, мені розповідали, що він п'ятнадцять днів в окопі вже забули про нього, їжу не приносили, він прийшов йому наступний день, каже, ти не виспався, але знов туди біжи. І от він в цю хвилину покидає е, частину. Але є через конфлікти з командирами, через конфлікти з співслужбовцями, пробачте, прокрався, е, про когось щось зле сказав, е, відмовився виконувати елементарні речі. Е, ну, ну, це самі різні конфлікти. Є, не, є негласні правила оці про здачі коштів, щось пішло не по тому шляху. І Він не може повернутися туди, оскільки в нього там кровоточива рана в тому місці, звідки він залишив частину. Через то був прийнятий логі... ну, як вам сказати, закон, який не має кінця, завершення. Він дозволяє військовослужбовцям повернутися, але в цьому законі мовчать про те, що ж з їхнім кримінальним провадженням далі. Так от, так званий закон, який ініціював народний депутат Железняк, і він дозволив до кінця, тоді була перша норма, до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року всі військовослужбовці, які повертаються з С З Ч, їх радо приймають, от ці резервні батальйони, і на протязі там короткого періоду часу відновлюють в правах, в зарплаті і пропонують продовжувати військову службу. Цей закон продовжувався енну кількість разів до тридцять першого грудня, потім був період до травня, і з першого травня, от зараз норма діє до тридцять першого серпня, кожен, хто з'явиться добровільно, його відновлюють на службі, на відповідно військовій службі без жодних моментів. Написана, правда, там нереальна цифра на протязі сімдесяти двох годин. На, на практиці це не може так відбутися, тому що пишуть, розумієте, щоб військовослужбовця поставити на облік, на котлове, фінансове і речове забезпечення, мають з колишньої військової частини отримати так звані атестати. Тобто, до якого числа йому виплатили там зарплату, і той атестат – це є первинний документ, по якому солдата ставлять на котел, як кажуть в армії. І ці документи, вони два тижні ходять. Тобто військовослужбовці прибувають, чекають довший час. Ця норма в законі не зовсім вирішується своєчасно, ну, але це реалії. Украї... ну, військові частини воюють дуже часто, і ці документи присилають з запізненням. Але військовослужбовці повертаються, і у цих резервних батальйонах свої, ну, певні правила такі сприятливі для осіб, які вчинили С З Ч. Перше, з ними говорять. Говорять. Я це опитував дуже багатьох людей. Там є психологи, там перше, що з'ясовують. Чоловіче, а ти не мав права часом на звільнення? Чого ти втік? Так, я втік, тому що мені не підписували рапорт, бо я маю троє дітей, а в мене там не всі документи, і мені не дозволяли звільнитися. І тому я побіг додому. Ну, зрозуміли, з'ясовують. Так, то що тобі допомогти? Є люди, які за цей час С З Ч зробили інвалідність, створили документи для звільнення. Ви знаєте, мені розповів от зараз військовослужбовець, який в такому резервному батальйоні, що там люди без рук приходять, без ніг. Їм треба вийти з ситуації. Пойміть, він є покалічений, але він не пройшов В Л К і опинився поза законом в самовільному залишенні частини. Їм, щоб повністю виключитися, їм треба повернутися на військову службу, відновити і звільнитися згідно законних підстав. Тобто реально пройти військово-лікарську комісію. Дуже часто на В Л К не відпускають, не дають скерувань. І це є причина, оце, знаєте, психанув і пішов. Так от, в резервному батальйоні з людьми спілкуються, виясняють, там є, там прибувають так звані покупці. Є маса пропозицій. Там відкрито говорять, будь ласка, привезіть скерування в ту частину, в яку ви можете попасти. Ну, уявіть собі, мені ніколи не подобалося, коли тракторист чомусь служить в підрозділах в піхоті, а е, на техніку нема кого посадити. Є люди, які мають рідкісні спеціальності, я от цього тижня розмовляв, втік з армії, особа, яка є, називається, може, чи майстер, чи оператор дрона, як в нього там записано. Він залишив, він хоче повернутися в військову частину, шукає відношення частин, які поважають. Чому залишив? Психанув. Показує людина на ліктях псоріаз, він обмежено придатний. Я, я бачу навіть, виходячи з того, що я знаю про медицину. Ну і оце все, уявляєте, оце, е, все це разом, воно часом спричиняє, він короткий термін пробігав. Але от він шукає дорогу, шукає відношення, йому це пояснюють, яким чином. Є підрозділи, які забирають е, рекрутери людей прямо з підрозділу військової служби правопорядку. Ну, там навіть не везуть в резервний батальйон. Е, тобто е, умови для осіб, які повертаються, створюються. Я відверто говорю, з ними говорять. Вони там певний, певний період часу очікують оцього рішення і в тому числі скерування в ту частину, звідки вони мають відношення. Але тут скромно всі замовчують, а що ж робити з його злочином? Ви розумієте? Відносно нього зареєстровано Є Р Д Р. Або зареєстровано, а якщо він приїжджає на полігон і відносно нього немає Є Р Д Ру, то там, пробачте, працівник Д Б Р сидить в палаці і реєструє ці провадження. Якщо виявляє, що відносно людини немає Є Р Д Р. Тобто Є Р Д Р – це запис в єдиному державному реєстрі досудових розслідувань про наявність вчинення ним кримінального правопорушення чотириста сьомої, чотириста восьмої. Так от, військовослужбовця по цьому закону, про який я розказую, який зараз діє до тридцять першого серпня, його поновлюють на службі. І держава вирішує перше своє питання. В неї появляється штик, який йде служити. Вже не треба, на одну людину треба менше мобілізувати. Але стоїть питання, в нього то злочин залишається в Є Р Д Рі. Архіви не горять, пам'ятаєте? І, і оце питання, ніхто його до кінця не з'ясовує, що з цим робити. Кожен, хто повертається, ну, в ідеалі, працівник Д Б Р з ним зв'язується, він каже, є кримінальне провадження, і швиденько, це п'ятихвилинне судове засідання, скеровують обвинувальний акт до суду, верніше, подання про звільнення від кримінальної відповідальності, і особа справу закривають, він звільнений, він має документ.
Частина людей, які навіть не помічають про це, і вони не задумуються, їх відправляють в військову частину, при цьому з Є Р Д Р і саме кримінальне провадження залишається. Йому не висунули підозру, його не оголошували в розшук, але йому колись, коли, уявляємо собі, закінчиться війна, по всіх цих людях повинні бути прийняти законне рішення колись. І тому це бажано робити зараз, я це в числі іншого звертаюся, про це військовослужбовці, які повертаються, повинні думати і пам'ятати. Тому що оцей захист...
Навіть якщо він повернувся, навіть якщо він повернувся з С З Ч в частину, все одно він буде мати правові наслідки після цього, так?
Так. Ну, він, він, дивіться, послухайте, його звільн... написано, він має право бути звільненим. Але це процедура, звільнити його можна тільки по тому першому закону. Тобто є згода командира частини, його приймають. Але має прокурор, той слідчий якийсь, чи поліції, чи Д Б Р, висунути йому підозру, прокурор цю підозру погодити і скерувати подання для суду про звільнення його від кримінальної відповідальності в зв'язку з цим законом. Цю процедуру треба пройти. Іначе його ніхто не переслідує, його ніхто не шукає, поки він не вчинить це питання вдруге. Але е, кримінальне провадження відносно нього існує. Я мав такий курйозний випадок, коли ще до тих законів, до тих законів, до їх прийняття, військовослужбовець залишив С З Ч, умовно кажучи, бойовий підрозділ там двадцять четвертої бригади з передка, але прийшов і з'явився в тилу через місяць. І, чесно кажучи, закрили очі. Провадження там порушили на сході, а тут його прийняли служити. Він вже перевівся там в хороший підрозділ тиловий. І він служить, і тут поліції, я розказав, що був такий експеримент, коли п'ятсот кримінальних справ по Україні перебили за поліцією, призначили. І його поліція знаходить, що він служить в Т Ц К, приходить і притягує його до кримінальної відповідальності, а він вже півроку служить після повернення. Це нонсенс, я не знав, як відповісти, що робити з таким, з таким провадженням. Слава Богу, хватило розуму. Все, його перестали розслід... переслідувати. Від нього відчепилися, він служить. Але я переконаний, що рішення про закриття справи відносно нього нема до сих пір. Тому що правової підстави його мають відправити до суду і звільнити від кримінальної відповідальності. Має відбутися оця процедура. От зараз появилися про перше С З Ч, появилися ці закони. А це було до того закону. Ви розумієте, кримінальна відповідальність то не можна так, як, знаєте, як в кіні. Та взяв і порвав цю справу. Пробачте, записи є в реєстрі. І колись е, серед правників ЄРДР почне стріляти. Тобто інформація в нього там знаходиться, хтось почне колись аналізувати справи. Тому всі військовослужбовці, які повертаються з С З Ч, вони повинні в числі іншого і думати, і вивчати це питання, і питати, де мій Є Р Д Р, чи звільняють мене від кримінальної відповідальності, і стимулювати правоохоронців. Розумієте, має зійтися в одну точку. Військовослужбовець, який повернувся, і його кримінальне провадження, яке знаходиться, той повернувся в Lviv, а воно в Житомирі, чи навпаки, і має прийматися рішення. Друге, Побутує думка, ну, я недавно почув, а якщо я в два, двічі, два рази залишив військову частину, мене ж прийняли туди, ну, в резервний батальйон. Так, тебе відправлять служити. Але ти не маєш права бути звільнений від кримінальної відповідальності. Мені розповіли анекдоти, є людина, яка вісім разів С З Ч залишала, от вона повернулася зараз. Вона не доїде. Мені от, коли я говорив зі, з слідчим Д Б Р, він каже, ця людина не доїде, вона втече знов до військової частини, ну, до, до того, як її відправлять в бойовий підрозділ. Це, це не, ну, люди, які не відносять, несерйозно відносяться до відповідальності і до юридичних обов'язків. І я кажу ще раз, що правових підстав звільнити від відповідальності людину, яка двічі залишила С З Ч, вчинила С З Ч, їх не існує в законі. Те, що його прийме військова частина, це не означає, що він колись не буде за це нести відповідальності. Задумайтеся над цим, ті люди, які готові покинути військову частину вдруге, втретє, вчетверте. Це дуже багато, дуже багато таких є речей, про які е, вголос майже ніхто не говорить, але це треба називати.
Пане Олеже, у нас буквально хвилина залишилася нашого етерного часу. Тож, основні моменти, давайте підсум, підсумок підіб'ємо під цією темою. Буквально хвилина, я вас дуже прошу, тому що у нас обмежений етерний час.
На сьогодні, на сьогодні кримінальна відповідальність по чотириста сьомій і чотириста восьмій драконівська, не існує можливості отримати умовно і нижче нижчого.
Так.
Судова практика вказує, що покарання є не менше п'яти чи, відповідно, семи років позбавлення волі. Далі існує норма, яка дозволяє звільнити особу, якщо вона з'явиться, якщо вона вчинила перше С З Ч. З цього приводу працює напрацьований механізм, повертаються такі особи, але справи відносно них, крім повернення, ще треба перевірити і зробити все можливе, щоб закрити кримінальне провадження і скористатися ось цим звільненням. І останнє, ті, хто думають, що вони дома сховалися і мене ніхто не бачить на вулиці, повинні знати, що з листопада місяця запрацював механізм скерування таких кримінальних проваджень умовно зі сходу України на захід чи з півночі на південь до місця, де проживають оці військовослужбовці, які вчинили С З Ч, і їх поліція з радістю буде робити, ну, те, що називається показник, результат службової діяльності за тяжкий злочин, спробувати і шукати їх.
Пане Олеже, на, на жаль, ми не можемо продовжувати. Ми вам щиро дякуємо за розкриття теми і думаю, що ще не один раз повернемося до неї.